Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, що вам важливо знати просто зараз. Що вам треба знати, на що звернути увагу. Така загальна підказка. І ми зробимо загальний розклад, а всередині нього декілька варіантів. Що вам треба знати просто зараз. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Давайте дивитись, підказка, інформація перша. Не оплакуйте те, що зруйновано. Дивіться, якщо у вас є якась ситуація, яка підвішена, і ви не розумієте, і стан речей, любить – ні, будемо разом – ні. Не треба себе накручувати і думати про найгірше. Тут якась поява людини, ситуація проясниться. І якщо ви, наприклад, чекаєте, що хтось з'явиться, і накрутили себе, людина з'явиться, ви що зробите, зірветесь на ньому, на ній, на людині. І буде ще більше скандали, і ви будете думати, що це хтось втручається в вашу ситуацію, в ваше життя. Ні, тут кажуть, контролюй емоції. За вами хтось спостерігає. Не дуже добрий глаз, не дуже добра людина. Це, скажімо так, людина, яка щось хоче від вашого життя відщипнути, відірвати. Що вам треба знати просто зараз? Яка жінка, королева мечів. Може збивати вас з вашого шляху, можливо, якісь вам поради дає негативні. Знову показує, ви щось оплакуєте, що ви оплакуєте? Якісь свої пусті надії. Навіщо? Нащо? Порада вам. Чекайте на появу принца. Чоловік іде. Якась, ну, новина від нього, інформація. Маленькі якісь подарунки. Що стосується грошей, якесь прояснення ситуації. Вам як сніг на голову щось впаде гарне, знаєте, от раптово, раптово. Ви вже не сподівалися, або побачити, або почути, або не сподівалися на покращення, вже там і не чекали, а воно йде. А ви все одно щось, от все одно не так, як треба.
Дивіться, в кого прям крайність така велика, що от нічого не радує, тут треба енергетику дивитися. Якщо ви контролюєте, справляєтесь зі своїми емоціями, то прекрасно, вирішаться всі питання. Просто відпустіть трошки ситуацію. Дозвольте розвиватися вашому життю, тобто змінювати картинку, гуляти, дивитись, їздити. Не бійтесь змін, вони неминучі, і зараз такий період, я дуже полюбляю осінь. Осінь – це такий кармічний період, кармічний стан, коли все, що погане і хороше, воно себе проявляє. І у вас не буде іншого варіанту, як просто змінюватись. Ви будете трансформуватись і змінюватись. І якщо ви вчасно до цього підготуєтесь, ці зміни будуть позитивні. Я, мабуть, зроблю навіть відео, чомусь мені захотілося, як змінити своє життя на краще. Доленосна осінь, і вона завжди така. Я просто вам поясню, дивіться на каналі.